Привіт! Забирайте безкоштовну криптокартку, якою можна буде розраховуватись, додавши в Google Pay. Ну, тобто, як обичну карту, тобто можете криптою розраховуватись. В чому її плюс? Ну, плюс в тому, що вона безкоштовна і вона в Телеграмі. Тобто нажимаєте ось до Телеграм, це я вже війшов. Тобто, якщо є там Trust у мене карточка, то я платив 10 євро за відкриття. Тут я її відкрив безкоштовно. Ще в чому плюс? Це карточка від, ну, це або додаток, типу, якби інфлюєнсер, типа це Усика, типа, цього боксера ж там, хто дивиться. Карточка Усика, типа, получается, ну, його токен, RTF токен. Тобто тут ви в плюс ви отримуєте карточку безкоштовно. І можете розраховуватись криптою, тобто підключати крипту, ось до обична карточка, тобто я безкоштовно відкрив, тобто, ну, у мене просто нема тут нічого. Ліміт гігантський, тобто потім за те, що ви будете розраховуватися, вам будуть нараховуватися токени RTF, тобто, ну, типа монетка ця, дореферальна програма, ну, я не особо там. Тобто за рефералу, типу, будете отримувати, тобто це одне. Саме прикольно, що ви будете отримувати ще доход, кешбек в монетках RTF. Я і купував цю монету там трошки, 70 баксів якби вернув, ну не вернув, то що мені там треба в плюс там треба, я ще поки не буду торгуватися. Не торгую, бо зараз, як там писав в коментарях, це що в мінусах, да, трошки, як би сказати, ну як, думав, що по-умному зроблю. Купив раніше, то есть, монету, а вона ще так і не піднімається, тобто, бо вона більш підв'язана на тоні. Якби це було на якісь просто монета нормальна, то есть, то вже був би в плюсі. А так ще, виходить, мені треба ще вернути, ну, зарані, типу, купив, то есть, зараз чекаємо. То есть, буде в плюс, тоді почну торгувати, переходьте. Торгувати я буду десь на Мексі, раз в сутки, то есть буду купив, продав, купив, продав, там 5-10%, з 1000 баксів це 50 баксів, то есть, ну, допустим, якщо з 3000 баксів у мене виходило за один оборот 10 тисяч гривень, то есть 300 баксів, типу, це получалось 10%, то есть, ну, если 5%, 150 баксів, 5 тисяч гривень за оборот, там сутки, двоє ж чекаєш там. Ну, трошки получилась просадка, то есть чекаємо, то есть <clears throat> продавати нема смислу, бо це, получается, я зафіксую собі убиток. Так просто став довгостроковим інвестором, так сказати. Ну, я й хотів там по-другому. А цю карточку ви можете забрати, то есть в Телеграмі. І оцю монету будете отримувати ще, типу, кешбеки, коли будете RTF, типу, Коли будете нею розраховуватись в магазині. Ну, головне розраховуватися, вам не треба її купляти через P2P там комусь. Ви собі відправили крипту і пішли розрахувались. Тобто на проценті ви не потеряєте тут нічого, я вам просто кажу. Просто в мене Трасті карточка є, там нічого ви не теряєте. Там, гривню, там, воно, ну, не теряєте ви нічого. Тобто, ви просто розраховуєте собі ліміт практично не ограничений, у вас стільки навіть не буде, там 10 тисяч євро в день, ну де я потрачу стільки, мене стільки нема навіть. А карточка шикарна, то есть аналог Трасті, тільки безкоштовна. І плюс вона в Телеграмі. Тобто проходите верифікацію, ну, рекомендую закордонним паспортом просто. Проходите та й отримуєте карточку за секунду. Тобто робиться вона швидко.
Що?
Ну, я ж пишу. Відео записую.
Ой. Ой. Що ти пишеш?
Відео
Яке?
на YouTube.
Ну, тепер запиши відео, як починить мишку.
Ну, что ты кинула?
Я случайно.
Ну, хорошо, запишу потом.
Простите. Я не знала, надо было закрыть ее.
Та ні, це може перепишу відео. Ну, в общем, переписувати поки не буду. Переходьте просто. Посилання буде в коментарях закріплено, поки що не закріпляється, але буде закріплено відео в коментарях на мій канал. І воно буде от, типу, от тут сразу. То есть, з 21 декабря, получается. Переходите і отримуєте. Також не забуваємо монети Hot і Bloom. Дві монети, які стоять чого. Чого я записав це відео? Це в честь третього підписника, який мене підписався. Типу, о, типу, замотивували ви мене, то есть, тому підписуйтеся, буде відео більше вилажувати. Тому я сьогодні вилажу це друге відео про цю карточку. Також є ще інші карточки, то есть поки що не буду казати, теж такі дуже класні. Тобто, ну, не треба сидіти на одних там карточках там, і P2P там оце користуватися цими банками. Це якийсь просто треш, блін. З цими лімітами непонятними, за що, про що, блін. Там люди на OLX торгують, і у них там, боже мій, там прям мільйонери, блін. Як трильйонами крадуть, блін, мільярдами, то, блін, нормально. А як тут якусь копійку якусь заробив, ти вже просто вообще, блін. Як через бутилочку цідять тебе там, а що, а де, а як. Раніше банк услуги давав, а тепер, получається, банк диктує тобі, що тобі, откуда, що я возьму чи не возьму. Ну, блін, ви ж услуги делали, а тепер, получається, наоборот. Банк вас, типа, жарить. <laughs> Так що от така от карточка від Вусика.
Від нашого боксера і з його токеном будете ще кешбек отримувати токен. Так що переходьте за посиланням і отримайте цю карточку. Посилання буде в коментарях під цим відео. Все, всім дякую, до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал ще більше.